Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Сьогодні ми з вами проговоримо про відділення екстреної медичної допомоги Сарненської центральної районної лікарні. Мене звати Волошина Анна Анатоліївна, завідуюча відділення екстреної медичної допомоги. До нас поступають пацієнти як планові, так і ургентні. Це перше відділення, з яким контактує пацієнт. В даному відділенні, якщо це пацієнт плановий, він поступає по, просто оформляється, скажімо так, дообстежується і йде в те відділення, куди його направив лікар. Ургентні пацієнти в нас розділяються, тобто в нас поступають як швидкими, так і по ургентних направленнях. І ще є таке поняття, як амбулаторні ургентні пацієнти, тобто ті, хто звертаються сам. В даному відділенні їх оглядає черговий лікар відділення, і далі подальшу долю вже вирішує черговий лікар відділення, куди пацієнта скеровують на подальше лікування. Особливо заслуговують уваги пацієнти, котрі поступають з підозрою на гостре порушення мозкового кровообігу. Як ви знаєте, у нас заключений з ен ес зе у даний пакет. Ми надаємо дані послуги, тобто всіх пацієнтів з підозрою на гострий мозковий інсульт доставляють до нас в Сарненську лікарню, а саме це з Зарічненської лікарні, з Дубровицької, з Володимирецької і Сарненський район. Даних пацієнтів госпіталізовують до нас. Пацієнта в ургентному порядку оглядає ургентний невролог, черговий лікар відділення екстреної медичної допомоги. Всім пацієнтам безкоштовно робиться ка те головного мозку. Після цього, якщо підтверджується інсульт, пацієнт госпіталізується до профільного відділення, а саме в нас є інсультне відділення. Ну, а по важкості стану буває таке, що пацієнт госпіталізовується у реанімаційне відділення або лишається в нас у відділенні екстреної медичної допомоги. Треба наголосити, що в нашому відділенні також є реанімаційна палата і палати перебування денного до доби пацієнта. Тобто це уже черговий лікар з черговим неврологом вирішує подальшу госпіталізацію пацієнта в одне з трьох відділень мною названих. За дві тисячі двадцять третій рік було близько шістнадцяти тисяч госпіталізацій в Сарненську Ц Р Л. За вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року було госпіталізовано на сьогоднішній день одинадцять тисяч шістсот тридцять два хворих, амбулаторних звернень десять тисяч шістсот хворих. За день буває, може бути, скажімо, десять, двадцять, тридцять, навіть п'ятдесят госпіталізацій. Тобто по-різному буває. Справляємося, ми мусимо справлятися. У нас є певні обставини, коли є ургентні спеціалісти, викликаються, скажімо, якщо це масове Д Т П, у нас є своя система сповіщення, тобто швидка сповіщає чергового лікаря, і в нас є своя система, скажімо так, викликаються тих, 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 тих лікарів, медичний персонал, тобто до прибуття Д Т П Ми вже будемо готові. Ми знаємо, скільки там постраждалих і куди, і що, і як ми будемо далі діяти. Серцево-судинні захворювання, дуже багато гіпертонічної хвороби, гіпертонічної хвороби, гіпертонічних кризів, дуже багато інсультів, інфарктів. Дуже багато поступає в нашу лікарню Д Т П. Мають місце масові поступлення, тобто може за добу поступити від трьох до п'яти Д Т П, що на останніх, скажімо так, вихідних це і було. Дуже багато дитячих Д Т П. Ну, на жаль, бувають і летальні дитячі Д Т П, особливо мотоциклістів дуже багато. Ну, за вихідні два-три Д Т П з мотоциклістами – це як мінімум. Тобто Д Т П насправді багато. У нас, ви знаєте, що е, міжнародна траса, тобто випадків Д Т П в нас справді дуже багато, як масових Д Т П, так і поодиноких Д Т П. Тобто пацієнтів до нас доправляють у різних станах, як легкі хворі, так і вкрай важкі і важкі. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь до спеціалістів. За тиждень зустрінемось на першому місцевому.